Іди сюди. Це сьогодні? Навчання починається сьогодні?
Мур. Не хвилюйтеся, Мяурелію, ми повністю готові.
Підручники підготувала, у кімнатах прибрала. Хтось має нагодувати кото дракона, і все готово.
Директор школи сам годує коту дракона.
Просто будьте чемними, і все буде добре.
Школа активно готується до учнів, хіба що в бібліотеці якісь проблеми.
Я не знаю.
Га?
Я дуже стараюся, а вони просто літають тут.
Ти мала тримати книжки під контролем.
Вони хвилюються, як і всі ми. Книжки, любі, книжки.
Мяу.
Мур, просто станьте на свої місця.
Приведи тут усе до ладу, поки Мяурелій не помітив.
Мяу-магія. Зниклі.
Ти готова? Мурмяв.
Так, побігли швидше, ми запізнюємося. Ну як ти? Я знайшла для нас спільну кімнату. Мур-мяу.
Учні отримали книжки.
Цікаво, цікаво. Стільки деталей і моментів. А я тут непогано проведу час.
Йой, ти вже отримала підручники? Дивлюся, всі вже їх отримали. А як же я? Я ж тут! Мене забули. Я не знаю, як так сталося, але в мене досі немає підручників. Чи ви про мене забули? Чи я загубилася? Але я тут, і мені дуже потрібні мої книжки. Будь ласка, ось, тримай свої книжки. Мяу. Нічого страшного не сталося, бачиш? Мамцю! І це тільки перший день. Мур. Няв.
Ласкаво просимо до школи Мяу Магія. Тут ви зможете по-справжньому пізнати себе, розкрити всі свої здібності і стати однією великою родиною. Мрррр. Хтось із вас буде випускати стінгазету.
Це буду я. Я ідеально підходжу для цієї роботи.
Хтось доглядатиме за кото-драконом і танцюватиме для нього.
Танцювати для коту дракона — це ідеально для тебе.
Так, і я візьму Ясю. Це буде мурледарно.
Але найголовніше, тут ви знайдете свій новий дім. Удачі вам! І нехай ви станете величними чарівниками.
Годинник навчання запущено.
Я сподіваюся, ти пам'ятаєш, усі таємниці мають залишатися таємницями.
Так.
А мені дуже сподобався Мяурелій.
Так, мені
Мені теж. Він чудовий директор. Правда, чудовий. Ми будемо танцювати для коту дракона? Так, я нас записала.
Привіт, мене звати Зої. Я ваша вчителька з основ магії. На моєму уроці ви дізнаєтеся, як стати справжнім чарівником. Вибач, Роксі, я тобі не заважаю?
Я сподіваюся, це було вперше і востаннє.
Зовсім скоро ви постанете перед дзеркалом таємниць, і воно вкаже вам на корінь ваших здібностей.
А поки що облаштовуйтеся в школі і без дурниць.
Я чула, що минулого року тут зникла учениця. Що? Та нічого, ти чого лякаєшся? Якби це було правдою, школа не змогла б продовжувати роботу. Так, і було б багато галасу, доказів.
Дівчата одночасно отримали дивне повідомлення.
Що це таке?
Хтось явно не хоче, щоб вони копалися в цій темі.
Тихіше, тихіше. У бібліотеці має бути тиша. Думаю, це все жарти Рея. Він намагається нас налякати. Дурний Рей.
Свинка з пластику. Думай, Рею. О, красуні, ти ж у нас свинка, еге ж?
Тобі хіба не видно?
Та чого ти?
Ти мене переслідуєш чи що?
Я не переслідую тебе. Просто дивно, що ми всі коти, а ти свинка.
Просто залиш мене в спокої, Рею. Сьогодні був чудовий день. У мене теж. Щоправда, Рей намагався його зіпсувати.
І мені.
На добраніч, Мур.
А що це Мяурелій робить?